Вітаю, панове! Сьогодні на огляді буде найдешевший мініПК на процесорі Intel N150. Це m4 Pro від SOYO. Це не найдешевший мініПК, у SOYO є ще версія M4 Plus, вона буде найдешевшою. І от, на жаль, найдешевший це не завжди найкращий, але не завжди найгірший. Цей мініПК я купував під час березневого розпродажу і з усіма знижками та доставкою в Україну він обійшовся мені аж в 103 долари. І ця версія має 16 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ SATA накопичувач. Які інтерфейси є у цього мініПК? По-перше, це прошка версія, і вона від Plus відрізняється тим, що в неї є Type-C роз'єми. Через ці Type-C роз'єми можна живити цей мініПК, і від них можна живити когось. Вони швидкісні, до 10 гігабіт вони повинні передавати, але відеозображення вони точно передають, причому обидва передають. На борту 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, 512 ГБ накопичувач M2 SATA, USB 3.0, два порти, виходи на гарнітуру і мікрофон, HDMI, два виходи, знову ж Type-C, два USB, один Ethernet, гігабітний Ethernet і порт живлення DC 5,5 на 2,1, 12-вольтовий порт живлення. Разом з ним йде в комплектації блок живлення 12 вольт 3 ампера, 36 Вт європейка. І є ось така планка, це планка для того, щоб закріпити цю штуку за монітором. Наскільки зручно буде її кріпити за монітором, це вже питання другорядне, абсолютно гвинтики для того, щоб це зробити. Інколи буває просто незручно лізти за монітор і вмикати живлення на цих міні-ПКшках. До цієї міні-ПКшки сьогодні я буду підключати ось цей екранчик, це UPERFECT 15,6 дюймів Full HD. Його можна передавати на нього зображення можна через міні HDMI, є Type-C, можна відеозображення через Type-C передавати на нього, є живлення, Type-C для живлення. З іншої сторони є ще один роз'єм Type-C. Екран має тачскрін, тож керувати міні-ПКшкою можна навіть з екрану цього монітора. Є коліщатко регулювання гучності, монітор має два вбудованих гучномовця, але також можна і підключати навушники. Я його використовую інколи як другий монітор на своєму комп'ютері, або ж як монітор до відеокамери, щоб бачити, що я там знімаю. Сьогодні я його не використовую в якості монітора, тож я, на жаль, не бачу, що я там знімаю. З ним є деякі невеличкі некритичні халепи, які мені трішки не сподобалися, але спочатку все ж таки про процесор. Якщо у вас є міні-ПКшка на N100, то переходити на N150 немає сенсу. Всього-навсього трішки більша частота 3,4-3,6 ГГц, трішки швидше відеокарта і є одна технологія, яка немає в N100. Використовується та сама літографія Intel 7, це 10-нанометровий технологічний процес, 4 ядра, 4 потока, 6 МБ кеш третього рівня, 6 Вт TDP, також підтримує офіційно до 16 ГБ, але, наприклад, з N100 перевіряла, він підтримує і до 32 ГБ планку. Кажу одразу, що якщо ваші задачі вимагають більший об'єм пам'яті, наприклад, 32 ГБ, то вже є сенс перейти на інший процесор, на дорожчі процесори і продуктивніші процесори. Підтримує так само DDR4 та DDR5, один канал пам'яті, а от відеокарта трішки швидше, не 750 МГц, а 1 ГГц. Але так само підтримує eDP 1.4b, так само HDMI 2.1 і максимально 4К 60 Гц. Одночасно може підтримувати до трьох моніторів. Так само PCI Express покоління 3 і так само 9 ліній, USB Revision 2.0.3.2 і на N150 так само 2.0.3.2. І єдине, чим відрізняється, це ось ця технологія Intel Trusted Execution Technology. Тільки цієї технології відрізняється N150 від N100. HWiNFO 64 показав всі ті самі набори інструкцій, що є в N100. Показав USB 3.1 та USB 3.2. На платі знайшлось дві мікросхеми IT8856FN, це Power Delivery Controller, який може пропускати через себе до 10 Гбіт інформації або ж до 8 Гбіт DisplayPort, тобто відеозображення. Щодо Ethernet, то тут використовується гігабітний реалтековський адаптер 8111, він без проблем підтримується Proxmox, тобто Debian, тож з Debian проблеми ніякої немає. А от Wi-Fi адаптер тут використовується досить хитрий. Realtek 8825B підтримує до 1200 Мбіт на секунду швидкість. Щодо накопичувача, то вказано, що використовується M2 SATA накопичувач. І ось тут я переходжу до першої проблеми State After G3. G3 – це коли вимикається електрика примусово, тобто пропало живлення, а потім з'явилось, це називається станом G3. І от після відновлення живлення ви можете обрати S0, це увімкнути комп'ютер, або ж S5 залишити комп'ютер вимкненим. І, на жаль, в мене чомусь це не працює, хоча мені здавалося, що коли я отримав комп'ютер, що воно працювало. Для користувачів Windows це не буде проблемою, але якщо ви плануєте робити сервер, домашній сервер на подібному міні-ПК і це у вас не працює, то доведеться ставити джерело безперебійного живлення. В налаштуваннях BIOS знайшла ще одна хитра опція – пробуджувати систему після S5. Тут ви можете задати фіксований час в годинах, хвилинах, і саме в цей час комп'ютер включиться, але він вмикається лише в тому випадку, якщо був коректно вимкнений. Якщо живлення пропало, а потім відновилось, то ця функція, на жаль, не працює. І я буду дуже вдячний тим підписникам, які мають M4 чи M4 Pro, якщо вони напишуть, чи спрацьовує у них старт після відновлення живлення, чи не спрацьовує. BIOS показав 16 ГБ оперативної пам'яті з максимальною частотою 3200 МГц. Технологія віртуалізації від Intel по замовчуванню увімкнена, а нова технологія, якої немає в N100, вона по замовчуванню вимкнена. В BIOS досить багато налаштувань, всі налаштування дивитись я не буду, там їх просто неймовірно багато, навіть не розумію, навіщо так зроблено, але це ми дивитись не будемо. При малому навантаженні температура процесора складає приблизно біля 47-50 градусів, і це абсолютно нормальна температура для такого процесора.
AIDA 64 показала, що на відеоадаптер виділяється 2 ГБ оперативної пам'яті. Частоту роботи графічного адаптера можна в BIOS виставити від 100 МГц до 1000 МГц. Щодо тестів, то до подібних тестів я відношусь трішки скептично, бо все ж таки як реально працює мініПК, це покаже лише реальна робота. Тест на читання пам'яті показав, що N150 приблизно так само, як Xeon E3 1245. Тест процесору CPU Шахмат показав, що він знаходиться приблизно на одному рівні з Core i7 3960X, але ж знову до реального користування це ніякого відношення не має. Тож подивимося, як цей мініПК справляється з яким-небудь таким реальним навантаженням. А це халепа номер 2 цього мініПК. У цього мініПК два роз'єма для накопичувачів. В обидва роз'єми без проблем можна вставляти NVMe накопичувачі, але лише в один роз'єм можна вставляти M2 SATA накопичувач. І ось якраз в цей роз'єм з заводу встановлено накопичувач M2 SATA, але він має форм-фактор M2 2280. Зазвичай NVMe накопичувачі мають саме такий форм-фактор, і було б ліпше, якщо в цей роз'єм все ж таки був пустий, а M2 SATA накопичувач стояв в маленькому роз'ємі 2242. А це тримач цього накопичувача, і він на платі стоїть дуже криво, і це єдиний огріх цієї плати, все інше начебто більш-менш так нормально зроблено. M2 SATA накопичувач показав приблизно біля 500 МБ на читання на запис, але можу сказати, що зазвичай M2 SATA показує трішки більше 520-550 МБ на секунду. І це при тому, що режим передачі даних тут SATA 600. В це саме гніздо можна ставити M2 NVMe накопичувач, і він буде працювати без жодних проблем. А до речі, велика кнопка на платі – це кнопка скидання CMOS, до неї є доступ ззовні, без відкривання комп'ютера. NVMe накопичувач також без проблем працює із другим роз'ємом, але, на жаль, я аж ніяк не можу перевірити, чи будуть працювати одночасно два NVMe накопичувачі і яку швидкість вони будуть видавати. NVMe накопичувач максимальну швидкість показав біля 800 МБ на секунду, і це відповідає використання однієї лінії PCI Express 3.0. З NVMe накопичувача можна отримати суттєво більшу швидкість, тому що він підтримує PCI Express 4 лінії, тобто він може видавати до 3 ГБ на секунду. Але нагадую, що у цього процесора всього-навсього 9 PCI Express ліній і лише одна лінія виділена на накопичувач. І зазвичай на мініПК з досить простими процесорами і невеликою кількістю ліній PCI Express виділяється не більше однієї лінії на NVMe накопичувач. На дорожчих процесорах, там де більше PCI Express ліній, може виділятись до 4 ліній. Щодо мережевих інтерфейсів, то Ethernet тут виконано на Realtek 8111H. Ethernet адаптер в локальній мережі показує стабільну швидкість до гігабіта.
Wi-Fi та Bluetooth адаптер має підтримку Wi-Fi 6, працює на частотах 2,4 та 5 ГГц і має також підтримку Bluetooth 5.2. І на тестах цей Wi-Fi адаптер показав швидкість до 1 гігабіта, і він міг би показати навіть більше, але, на жаль, у того мініПК, на якому працює OpenSpeed Test, там максимальна швидкість Ethernet адаптера складає 1 гігабіт, тож більше гігабіта, на жаль, OpenSpeed Test показати не може. Якщо зняти пластикову кришку, то під нею ще буде металевий кожух. Накопичувач використовується від невідомого виробника, використовується лише одна планка пам'яті, також від невідомого виробника. 16 ГБ DDR4 3200. Використовуються мікроновські чіпи оперативної пам'яті. У якості вентилятора використовується досить великий ноутбучний вентилятор, працює неймовірно тихо. Його можна почути, якщо ви піднесете до вуха, а так, в принципі, якщо він стоїть на столі, то, мабуть, під самими великими навантаженнями ви його може й почуєте. На NVMe накопичувачі в мене стояв Proxmox, заживив я міні-ПК через Type-C роз'єм, і через Type-C роз'єм я виводив відеозображення. Споживання міні-ПК при цьому склало від 3 Вт до 15 Вт. В самому спокійному режимі він споживає приблизно біля 3 Вт. Це якщо живити його через Type-C. Якщо живити його через блок живлення, то очікуйте на те, що він буде споживати від 6 до 20 Вт в залежності від навантаження. Чим більше навантаження, тим більше буде споживати. Під Proxmox в ненавантаженому стані він споживає приблизно біля 6 Вт через роз'єм DC. Міні-ПК ви отримаєте з встановленою Windows 11 Pro. При підключенні до інтернет процесор буде завантажено на 100% приблизно десь півгодину, може трішки більше. Не дивуйтесь, Windows буде завантажувати оновлення. Через деякий час навантаження на процесор нормалізується. А ось тепер спробуємо реальне використання, і от гра Dota завантажується з такими трішки затримками, і мені здається, що для іграшок цей комп'ютер не зовсім підійде. Деякий час я побавився на мінімальних налаштуваннях, в Доті в принципі можна гратись, і, наприклад, мій би малий сказав би: давай мені міні-ПКшку, а сам бери який-небудь інший комп'ютер, який слабіший і гірше, я буду гратись на міні-ПКшки. Але все рівно, якщо ви хочете комфортної гри, то бажано все ж таки купувати потужніші міні-ПКшки, ну або ж ігрові комп'ютери. На налаштуваннях максимальної якості також, в принципі, ще можна гратись, але, наприклад, для мене це вже не зовсім комфортно. Microsoft Office також працює без проблем, тож для якоїсь нескладної офісної роботи цей міні-ПК також підійде. А це та задача, для якої цей міні-ПК, мабуть, і було створено. Дивитись відео на ютубчики в 4К не є проблемою. Кількість дропів мінімальна, 5 дропів на 2000 фреймів, це дуже мала кількість дропів. Підключення йде по Wi-Fi, але нагадую, що в мене все ж таки і роутер Wi-Fi 6, і на міні-ПК стоїть Wi-Fi 6, то швидкість може досягати до гігабіта. Але питань з відео в 4К немає зовсім. І в цей час ще йде запис на OBS Studio.
Тобто цей мініПК можна без проблем також використовувати для якихось трансляцій, де ви використовуєте OBS Studio, або ж для запису якихось відео. З інсталяцією Proxmox на цей мініПК також проблем не було. Використовував інсталяцію на NVMe накопичувач, з Ethernet адаптером проблем немає. Якщо ви зіткнулися з тим, що на якомусь мініПК є проблема з Ethernet адаптером, то спробуйте спочатку знайти дистрибутив Debian з non-free пакетами, зазвичай так і називається Debian non-free, встановити окремо Debian, подивитися, що там Ethernet адаптер буде працювати, і вже потім на цей Debian встановити окремо Proxmox. Настав час вмикати цей мініПК. Монітор я підключив по Type-C роз'єму до цього мініПК. Живлення до монітора поки що не підключаю. Живити міні-ПКшку буду від Type-C. У мене там є 100 ватний павербанк, і саме від нього я буду живити. 2 Вт споживання, Power Delivery 3.0 36 Вт, 2,3 Вт, 4,6 Вт, 5 Вт споживання. Запустився монітор, і це досить мале споживання для монітору, так він споживає приблизно до 15 Вт. А ось тепер можна запускати сам міні-ПК. Де тут кнопка? Знайшов і запустив. 15 Вт, і зараз буде запускатись Вінда. 15, 14 Вт, 23 Вт, 20 Вт. Все, вінда запустилась і 17-18 Вт. Ну, як мінімум, додається ще споживання і монітора. А ось тепер я до монітора підключу живлення. Так, теж Type-C підключаю. Монітор споживає 13 Вт. Міні-ПКшка почала споживати щось біля 4 Вт. Відключаю живлення від міні-ПК. І він, да, не перезавантажується. Тобто зараз міні-ПК живиться через Type-C роз'єм від монітора, до якого підключено живлення. І тут, до речі, видно споживання від 13 до 22 Вт. 30 Вт споживання. Сумарне споживання — це коли вже вінда там щось стартануло. Ну, давайте я спробую запустити Google Chrome. Не знаю, чи видно, скільки споживає. 24 Вт, 20. Це сумарно монітор разом з цим самим, з міні-ПКшкою. YouTube.
Начните с 50.
До речі, питань з YouTube взагалі немає. Працює YouTubeчик чудово, просто неймовірно чудово на цьому міні-ПКшці. То я думаю, що і дивитись якісь фільми буде також на ньому досить зручно. Перевертаємо, перегортаємо Full HD без проблем.
4К я там робив окремий тест і подивлюсь, на скільки дропів. Я зараз я показую, наскільки зручно користуватись самим ноутбуком, тобто самим мініПК, і наскільки це все швидко працює. Один дроп з 400 в 4 VP9, швидкість зараз підключено по Wi-Fi 36 Мбіт на секунду. Зовсім недавно завдяки підписникам познайомився з домашнім фотосховищем Immich. І на цьому мініПК попередній перегляд відеофайлів чи фотографій працює дуже коректно і дуже швидко. Тобто користуватись для серфінгу, користуватись для домашнього якогось використання, дивитись ютубчики, це все можна робити на цьому мініПК. Але тепер давайте я ще підключу і додаткове живлення, тобто подам на нього 12 вольт. Підключив, подав 12 вольт, і я бачу, що споживання мініПК 4,3 Вт. Ну, давайте я спробую ще відключити живлення у монітора. І що? І монітор перезапустився. Споживання 10 Вт. Чому так мало, не зрозуміло. Тобто зараз монітор живиться знову від мініПК, але міні-ПКшка живиться від блоку живлення. Ну що ж, буду робити висновки про цю міні-ПКшку. За ті гроші, які вона коштує, 100-140 доларів, в залежності від того, чи є розпродаж, чи немає розпродажу, то, скажу так, досить непогана міні-ПКшка. Особливо, якщо ви цією міні-ПКшкою будете користуватися під Віндою. 4К відео без проблем для якогось навчання також можна використовувати, для того, щоб зайти в інтернет щось подивитись, теж без проблем можна використовувати. OBS Studio, стрімінгові сервери також без проблем. Можна підключити до трьох моніторів до неї, щось там дивитись. Слабенькі ігри, які не вимагають якихось там серйозних графічних адаптерів, також без проблем на ці міні-ПКшки підуть. Але якщо потрібні серйозні ігри, то ви купуєте ігровий комп'ютер. І якщо потрібна обробка відеозображення або ж ви користуєтесь фотошопом, то бажано також купувати трішки потужніший комп'ютер. Щодо використання у якості домашнього сервера, то для розумного будинку, наприклад, важливо, щоб мініПК міг запуститись після відновлення живлення. На жаль, саме з цим екземпляром, і це чи проблема цього екземпляра, чи це у них у всіх така проблема, ну, він не стартує після відновлення живлення. Тож тут, ну, таке собі. А от щодо монітора, то монітор показує досить чітке зображення. І якщо працювати в парі з цим мініПК, то достатньо лише одного проводу, по якому буде і живлення передаватись, і відео, і аудіо, і також буде і працювати й тачскрін. І ось на цьому буду завершувати відео. Пишіть свої коментарі, деякий час ця міні-ПКшка буде ще в мене, тож зможу зробити додаткові тести. І ось тепер точно все.